Наш контрагент вирішив отримати вищу освіту за надзвичайно короткий термін. Йому це вдалося зробити рівно а, за тиждень. Я гадаю, що а, Марічка зараз і пояснить, як саме вона це зробила. Будь ласка, Марічка.
Так, Дмитре, справді, на початку свого розслідування я задалась питанням, скільки ж коштує освіта і чи можна її так легко здобути, щоб не, не, не вчитися ж одинадцять років в школі, не вчитись п'ять років в інституті. І е, студенти знають, які вчаться, що є багато фірм, які продають реферати, в яких можна замовляти курсові роботи, дипломні, кандидатські і так далі. І, власне, ми хотіли перевірити, чи можна одразу купити готовий атестат, чи продають відповіді на ЗНО і яка ціна диплома е, одного з львівського вишів. Що вийшло з нашого такого експерименту, я пропоную подивитись у традиційній рубриці «Контрагент». Аби не протирати штани в школі аж одинадцять років, ми спробуємо купити атестат. Та не простий, а з відмінними оцінками. В інтернеті таких пропозицій чимало. На деяких сайтах навіть пишуть: якщо ви знайшли диплом за дешевшою ціною, ніж у нас, скиньте посилання і ми зробимо ще дешевше. Спокуслива пропозиція, чи не так? Заходимо на один з таких сайтів і реєструємось. За кілька хвилин дзвінок. Цей мій атестат, він буде дійсний?
Нет, ну как, он внешне ничем не отличается, но в базе его не будет.
Так.
Смотрите, девушка, их действительно, ну, невозможно пока вносить в электронную базу. С людьми мы не встречаемся. Уверена, что мы вас не разочаруем.
І справді не розчарували. За кілька днів я отримала макет майбутнього атестата дев'яносто п'ятої школи Львова. Тут відмінні оцінки з усіх предметів. Замовляю ще один атестат, тепер класичної гімназії. Макет прийшов, і тут теж відмінні бали. В обох атестатах і підписи, і печатки директорів. Мають такі фірми і налагоджену чітку схему. Аби справа пішла у рух, ми заплатили чотириста гривень за макет. Це обов'язкова умова, як підтвердження майбутньої співпраці. Атестат будь-якої школи з дев'яносто третього по дев'яносто восьмий роки випуску коштує чотириста доларів, а вже вісімсот доларів коштують атестати з двохтисячного року випуску. Наступний крок в житті кожного школяра – здача тестів ЗНО. І їх теж продають. Чоловік пропонує платити чотириста гривень за кожен предмет. Пише, що такий бізнес на тестуванні робить вже другий рік поспіль і дуже вдало. Сам тестів не розробляє, однак переконує, що доступ до них має, адже складає їх його ж родич. Коли ми запропонували спочатку вислати питання і заплатити за них половину суми, а потім відповіді і за них другу половину грошей, таємний продавець зник.
Та що там ЗНО, як можна одразу закінчити університет? Заходимо на сайт фірми, обираємо один з найпрестижніших університетів – Львівський Івана Франка, і один з найпопулярніших факультетів – юридичний. Реєструюсь і чекаю дзвінка.
Да, смотрите, мы вам можем помочь. Внешне он ничем не отличается. Единственное, конечно, если придет запрос на учебное заведение, вы должны понимать, что он не регистрирован.
Ага, тобто ви його не реєструєте в електронній базі?
Этого никто не делает.
А якщо, наприклад, там домовитись, ну, тобто ви не домовляєтесь з Франка, щоб вони вносили, так?
А, это из рода фантастики. Якщо ви знайдете такий канал, приходьте до мене, ми з вами мільйонерами станемо. Це, це, це неможливо. Практика показала, что люди работают, вроде как все нормально.
Макет коштує чотириста гривень, шість тисяч сам диплом. За такі гроші ви можете стати магістром будь-якого вишу України. Радянський диплом коштує триста п'ятдесят доларів, диплом будь-якого вишу Росії – сімсот п'ятдесят-вісімсот доларів. А якщо ж ви хочете стати кандидатом чи доктором наук, то така забаганка вам обійдеться в одну тисячу доларів. Що ж, маю шанси стати магістром права. Звучить привабливо. На пошту нам відправили макет. Ми перевірили і виправили, бо хочемо вищі бали. За два дні наша посилка прибула до Львова. Йдемо отримувати. Накладна сто шістдесят п'ять дев'яносто шість п'ятнадцять. шість тисяч сімдесят два, так? Рахуйте. Ось так, без жодного вступу у виш, без здачі сесій і недоспаних студентських ночей, я стала магістром права. Якщо б я вступала на юридичний факультет, то лише за рік навчання мені б довелось заплатити близько двадцяти тисяч гривень. А якщо вчитись усі п'ять років, то це коштувало б понад сто тисяч гривень. А так одразу і атестат, і диплом обійшлись мені всього у дванадцять тисяч гривень.